Самим найкращим, самий величезний привіт, а я вас запрошую в магазин Копійочка. Тут знову цікаві знижки, подивимось з вами. І тут триває акція на каструлі. Принеси стару і отримай знижку на нову 35%. Мені здається, що старі каструлі вони відправляють на фронт. Дякую вам за коментарі та дякую вам за вподобайки. Так, це не цей блендер ручний, його, здається, розібрали. Зараз по 310 гривень. І ось це, якщо я не помиляюсь, також був в акції. Зараз проскануємо ціну. Добре, що стоять сканери. Да, він в акції 310 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Тостер електричний на 2 сендвіча. Також зі знижкою 480 гривень. В акції сендвічниця, бутербродниця для одночасного приготування 4 сендвічів. Антипригарне покриття. Також зі знижкою 420 гривень. Бачу, що багато посуду і усі цінники жовті. На жаль, все вам показати не зможу. Ось, але покажу те, що під рукою буде. Верхній, це вам постараюсь показати. Бачу навіть знижки до 50% на посуд зараз в копійочці. Так, ось така цікава тарілка. Зараз по 180 гривень. А де ж акційна, не зрозумів. Ну, давайте ось цю проскануємо. Так. Все, ми зависли. 130 гривень. Ну, і де ж? Я вже наговорив, що тут стільки посуду зі знижками, а я все пробиваю, пробиваю і ніяких <laughs> знижок немає. Так, ось така бульйонниця. О, бачу, хороша знижка, 75 гривень. Порційний салатник 50 гривень. 40 гривень. Порційний салатник. Такий також квадратний, 40 гривень. Блюдо квадратне 90 гривень. Було 90, зараз 70, вибачаюсь. Салатник прозорий 48 гривень. Салатник на літр 100 гривень. Дивіться, які я знайшов гарні чашки. Такий цікавий матеріал. Два кольори. Мені здається, що може їх і більше було. Дуже цікаві. Ціна зі знижкою 80 гривень. Знижка 40% на ложки. Упаковка йде 3 штуки. 90 гривень. А ось такі можна придбати також 3 штуки столові за 50 гривень, трішки дешевше. І є навіть ще дешевше, також 3 штуки за 35 гривень.
Зі знижкою ножі кухонні, також по 3 штуки йдуть, ціни від 45 та 50 гривень. Так, давайте подивимось акційну поличку в магазині Копійочка. Жіноча гігієна Always 75 гривень. Серветки вологопоглинаючі 30 гривень, 5 штук, дуже хороша ціна, зверніть увагу. Бомбочки для ванни по 35 гривень. Так, пенал дитячий. На замочку, русалочки всілякі. Ціна 35 гривень, знижка 50%. Набір для чистки одягу, щітка та запасні листи 23 гривні. Енергетичний напій нон-стоп 29. В акції зараз Артек по 15 гривень. Пломбір і класичний. А знижка 35% на бульйонниці 80 гривень. Турецький огірок, десертна тарілка 50 гривень. Зубна паста Просто Дент, пакування 100 мл 30 гривень. В акції серветки вологі, пакування 120 штук 45 гривень. 120 гривень шампунь літровий та маска. І зверніть увагу, зараз теплі шкарпетки жіночі по 25 гривень. Шкарпетки чоловічі, пара 25 гривень. Цукор білий, зверніть увагу, це перша категорія, 35 гривень. Триває акція на олія родинна 870 грамів, ціна 45. Серветки з клапаном вологі 120 штук, 28 гривень. Зверніть увагу, хороша ціна. Дуже цікаві з'явились сумочки в магазині Копійочка для малечі. Тут є різні-різні, багато-багато всіляких. Навіть є ось така з Мікі Маусом на замочок. 150 гривень. 199 гривень. Пенал. <laughs> Рюкзак дитячий з Мікі Маусом. Сумочка на плече. Ціна 149 гривень. Кольори в асортименті. Зі знижкою зараз міцелярні шампуні по 50, 57 це кондиціонери. Кондиціонери по 57 гривень, а шампуні по 75 гривень в акції.
Також зі знижкою шампуні Корея, 50% знижки, 225 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на ці шампуні. Бачу, подорожчав сухий шаума по 110 гривень вже. Пантін бальзам-ополіскувач, тут 200 мл 150 гривень. Також спрей-кондиціонер 150 мл 160 гривень. Олія для відновлення волосся 100 мл 223 гривні. І можна придбати маску Pantene за 240 гривень, пакування 300 мл. А зі знижкою Head & Shoulders 330 мл по 159 гривень. Garnier Color фарба 95 гривень зараз в акції. Фарба Palette 84 Color Intense. Фарба Avena 60 гривень. 7 гривень шампуні Ошай. Кондиціонери в таку ж саму ціну. Так, давайте подивимось, що тут в акції. Доктор Family 700 мл ополіскувач для ротової порожнини 63 гривні. Простодент 750 мл 60 гривень. Так, і Простодент 500 мл, ось він, 40 гривень. Бачу, зі знижкою також зубні щітки Простодент, вони зараз по 10 гривень. Зверніть увагу, знижка 30%. Простодент Брильянт по 15 гривень. Дитячий крем мило пухнастий нянь 40 гривень 300 мл. Шампунь дитячий 240 мл 38. Тверде мило дитяче алоє 40 гривень. Тверде мило Бебі Зая 50 гривень 350 грамів.
20.07.
25 гривень дитячий крем Бебі Зая. Дуже цікаві гачки привезли в магазин Копійочка. Вони по 40 гривень, але цікаві. Набір з двох гачків 30 гривень. Дві штуки кульки для автомат-машинки 60 гривень. Знижка 50% на пральний порошок Гала Автомат 300 грамів 33 гривні. В акції порошок Зося Колор для автомат 2400 130 гривень.
Порошок Гала вагою кіло 800, 180 гривень. Зверніть увагу, це ще дуже-дуже хороша ціна. Порошок Savex Color 400 грамів 40 гривень.
Час та гроші на проїзд. Оплачуваний період стажування. Виплата заробітної плати завжди вчасно. Копієчка тримає баланс. На повну зайнятість або гнучкий графік.
Для прання Персіл гель літровий 230 гривень. Знижка 50%. Також зверніть увагу, знижка 40% на Ariel Color літровий 260 гривень. І в акції Tide 950 мл Color 180 гривень. Знижка 50%.
Чекаємо тебе. За детальною
Капсули Ariel Extra Plus 10 штук 210. Капсули Persil 4 в 1 універсальні 13 штук 190. Для прання капсули Зося 4 в 1 в упаковці 17 штук для кольорових також речей по 100 гривень. Зі знижкою чисте чудо, засіб для чищення кухні антижир 500 грамів 25 гривень. В акції також хороший засіб Сарма для чищення духовки 500 грамів 68 гривень. Засіб Сарма для чищення вікон. Чи це для чого? Антибактеріальний ефект без хлору для чищення ванни 68 гривень. Для чищення ванн чисте чудо 500 грамів 25 гривень. І, господинки, зверніть увагу на грасатури. Візьміть, поки зараз є хороша знижка, 125 гривень. Це дуже хороший засіб. Фейрі для миття посуду 450 мл, 68 гривень зараз, враховуючи зі знижкою. А Фейрі Екстра Плюс 650 мл по 110. Поліроль для меблів 500 грамів 55 гривень. Також можна придбати поліроль для меблів спрей 60 гривень 300 мл. А знижка 50% на сомат для посудомийної машини 24 штуки 200 гривень. Таблетки Фейрі 29 штук 228. І в акції Фініш 20 таблеток 240 гривень. Засіб для миття дитячого посуду 500 мл 30 гривень. І, мабуть, ось цей засіб найдешевший 16 гривень 500 мл для миття посуду. Є в декількох ароматах.
Зверніть увагу, хороша ціна на Glade 54 гривні. Це найнижча ціна, яку я бачив на сьогоднішній день на освіжувачі Glade. Хочу вам показати нові аромадифузори з паличками. Так, мілілітрів не бачу. Добре, це дуже довго шукати. Дуже багато ароматів. Показую вам як новинку 129. Засіб для унітазу Бреф 49 гривень. Бреф Колор 58. 55, вибачаюсь, 55 гривень. Ну, звичайно, що подвійний і потрійний завжди будуть дешевше йти. Ось подвійний 88 бреф і потрійний 135 гривень. Лінор ополіскувач по 175 гривень. Місіс Хелен кисневий плямовивідник 112 гривень 900 грамів. Господарське мило універсальне 4 штуки для видалення плям 75 гривень. Мило господарське, чисте чудо літрове 28 гривень. Кремовий засіб для чищення поверхню 500 мл Зося 30 гривень. Зараз акція на рамочки можна придбати. Тут багато є різних зі знижкою. Губки кухонні, пузата чи хата багата, <laughs> пузата хата, багата хата, 6 штучок 40 гривень. Хочу вам показати ці келихи, які з'явились в магазині Копійочка нещодавно, 70 гривень. Чашка 340 мл, 40 гривень. На каву 250 грамів, також 40 гривень. Запальнички кухонні 45 гривень. В акції ополонник пластиковий 60 гривень. В акції сито металеве з ручкою 45 гривень. А ось таке можна придбати за 30 гривень сито. Для картоплі
А, скажіть, будь ласка, якщо воно підійде, бо ми просто
набір ножів 3 штуки. Пакування з 3 штук зараз по 30 гривень.
Чек. Все, чек. Ти загубиш чек.
Я не загублю.
Точно? Ну, добре.
Знижка 70% на ніж для авокадо. Досить зручна штучка, але авокадо дорогі.
Ну, не кожен же.
110 гривень кружка сито. Знижка 50% на щипчики кулінарні металеві 15 гривень. І хочу показати новинку. Це для тортика, ніж і шпатель, чи як він правильно називається. Термометр для м'яса 75 гривень, зараз зі знижкою. Набір шприц кондитерський з насадками, також зараз зі знижками. Ціна 30 гривень.
Ого. Злодій.
Так, і я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, щоб у вас було все гаразд. І до наступних зустрічей, до наступних відео. Всім пока! Це новинка шарфіки. Їх не було. Дуже багато різних різних і на дотик дуже приємні, надзвичайно приємні.
Добре, дякуємо.
199 гривень.
Чуєш? Бо там перегородочка така, знаєш, під окуляри.
Ну, але воно в тому місяці.
Ну.